Скорпіони. Що чекає скорпіонів у дві тисячі двадцять четвертому році по трьох сферах: фінанси, здоров'я і відносини. Почнемо з фінансів. Що ж очікує скорпіонів з фінансами? Фінанси. Примноження, примноження, е, гуртування, багато справ. Ви в дві тисячі двадцять четвертому році будете досить такими, знаєте, прискіпливими до себе. Ви чомусь себе критикуєте, ви чомусь собою незадоволені. Такий перфекціонізм і навіть такий, знаєте, з таким з перекосом в залежності навіть воно можливо, щоб не перейшло. Чому? Тому що вам буде здаватися, що ви мало працюєте, що ви мало заробляєте, що ви в минулому місяці могли зробити більше, тому в наступному місяці я ще більше навантажу себе, аби отримати більше. Ну, тобто якась постійна незатикаючась критика себе. От дійсно незадоволення самим собою. Вам тут попереджають не займатися такою фігнею, тому що це не, ніяким чином вам не допоможе себе краще почувати. Але якщо вам дійсно здається, що щось з вами не так, чи щось у вас там мало, чи щось у вас там бідно, чи щось у вас там не вистачає, то необхідність отримати знання – це рішення всіх отих тортур, які ви над собою почнете творити. Не робіть цього ще раз, якщо ви не задоволені тим, як ви щось зробили, чи то як, наприклад, не ви, а як спрацювала ваша команда, чи ваше близьке оточення, чи ваші підлеглі, то не зривайтеся, не вмикайте оцей п'ятнадцятий руйнівний аркан і башту поруч з ним, а все ж таки замислитесь, можливо, проблема не в них, але ж не можуть бути всі винуваті, не можуть бути. І ти не можеш бути чи у всьому винувата, чи винуватий. Іди навчайся, отримай знання, принеси в жертву свою зухвалість, пихатість і е, оцю думку, що ти краще за все е, і за всіх все знаєш, а піди і отримай знання. І це тебе все ж таки приведе до тих станів, до яких ти прагнеш в сфері фінансів. Тому що дійсно, і якщо ми це робимо, то що? І якщо ми це робимо, то наш потенціал е, фінансовий, то наші партнерські відносини вирівнюються. Тобто ми не просто зможемо чогось досягти, а ми таким чином ще й до себе притягнемо однодумців, які будуть нас підтримувати. І ніби, знаєте, у тій по сходинках ми буде, ви будете одне одного підтримувати та підштовхувати на нові досягнення. Тож відчепіться від себе. Ну, це так примітивно, якщо узагальнити, скажімо так. Здоров'я. Скорпіони, здоров'я. Скорпіони <clears throat> у дві тисячі двадцять четвертому році будуть закривати якісь родові програми, якісь родові процеси. Тож, якщо у вас вже на сьогоднішній день є розуміння, з якого роду, з материнського чи з батьківського прийшла та чи інша проблема, чи та чи інша хвороба, можливо, тому що дійсно скорпіони будуть чомусь знаходитись в таких, знаєте, внутрішніх рефлексіях і в пошуку відповідей, але пошук відповіді буде відбуватися в минулому. Тож, якщо у вас виникнуть питання щодо стану вашого здоров'я, то вам вийшло два роди ваших, материнський і батьківський, які кажуть, все, що з тобою відбувається, до тебе вже відбувалося і, можливо, не один раз. Тож шукай відповіді в минулому, шукай відповіді в своїх коренях і шукай вихід з будь-якої ситуації, спираючись на досвід своїх пращурів. От така відповідь у скорпіонів про сферу здоров'я. Не можу дати такий аналіз, гарно це чи погано, але, на щастя, хоча б не дали ніяких, знаєте, залякуючих передбачень. Тож будь-які процеси, які будуть виникати в вашому тілі, рішення шукайте в минулому, рішення шукайте в ваших коренях. От там рішення, відповіді і розуміння, що робити з тією чи іншою проблемою. І це, до речі, стосується не тільки фізичного здоров'я, а це стосується так само рівноцінно, це стосується емоційного здоров'я, тому що дійсно якось ви будете не просто, знаєте, там думати про своє здоров'я фізичне, а ви ніби будете перейматися, ну навіщо воно мені, ну звідки воно, ну що ж мені з цим робити? А вам кажуть, ні-ні-ні, ти не перша, не остання, до тебе були, отам шукай, і там є відповіді. Отак. Відносини. Що очікує скорпіонів у сфері відносин у дві тисячі двадцять четвертому році? Ой, народження дітей, стабільність, перемога, довготривалі процеси. Слухайте, такий набір карт мені подобається. Тобто все Що ми кажемо про відносини в будь-якій сфері, в будь-якому контексті, в будь-якими людьми, які, ну, знаходяться в вашому оточенні, звісно, тут дуже такі класні, міцні, довготривалі, потужні і плодючі процеси будуть відбуватися. Тут в сфері відносин, я б сказала, попередження прийшло, не слухаємо плітки, ні до кого не дослухаємось, нема вам тут радників, немає вам порадників, тих, які зможуть вам щось таке толкове дати, що ви зможете використати на свою радість. Ні, нікого не слухайте, будете ви тут позбуватися якихось заздри... заздрників, тому що будете прибирати людей, які поводять з вами себе досить токсично. Не просто прибирати, а ви їх ніби будете виявляти, потім будете їх намагатися змінити, вилікувати і ще щось зробити, а згодом будете просто їх відфутболювати і йти геть взагалі від того оточення, в якому вам некомфортно, нерадісно і не смачно. Тож, тема відносин в загальному сенсі, як буде відбуватися, відбуватися події в темі відносин. Ви будете почувати себе е, керівником свого життя. Але знову ж таки тіньова сторона цих карт каже про те, що е, коли ви стаєте або почуваєте себе потужними, почуваєте, що від вас хтось залежить, коли ви почуваєте свою міцність, свою владу, можливо, можливо, свою потужність якусь поруч з людиною, дуже великий такий ризик впасти от в цей, знаєте, в тиранію, в таку позицію, коли ти не просто сила, а ти ту силу хочеш демонструвати, ти хочеш продемонструвати свою владу, ти хочеш продемонструвати свої, можливо, якісь е, таланти, е, аби взяти когось під контроль. От тіньова сторона, все ж таки не намагайтеся контролювати всіх навколо себе. Вам це все одно не вдасться, просто розхитає вашу тривожність і відволіче вас від дійсно важливих процесів. Тож Народжуйте дітей, одружуйтесь, купляйте собі дома, будинки, купляйте, подорожуйте і будьте щасливі, тому що дійсно скорпіонам дві тисячі двадцять четвертий рік приготував дуже багато приємних, класних сюрпризів, які залишаться в вашому житті надовго і будуть вас довгий час робити щасливими. От такий рік буде у скорпіонів дві тисячі двадцять четвертий.